Буде виконувати Ніка Ю дев'ятнадцять. Подача на дальню стійку, на виході грає половину захисникам Ніки. Штовхає атакувального інсайда. Литвишко. Подача. Ілля Коваленко. Саме він зараз під м'яч. Ближче до лівого флангу віддає передачу на шістнадцятий простріл. Чудовий підкат. Підкат виконує Ілля Коваленко. Потім боротьбу. Підкат. Цю просильну передачу. Коваленко. Здебський за спини в нього вискакує. Здебський. Самбурський. Зовнішньою стороною стопи віддає гравець Ніки передачу на шістнадцятого номера. Опиня... Подача на дальню стійку. Ну і знову ж таки Роман Ткаченко. Литвишко. Входить до штрафного майданчику, прострілював. Якраз, що за нашим поєдинком слідкують вихованці. Олександр Розгона момент. Гравець Нива Бузова. Команди першої ліги. Як і Макс. Команди також першої ліги. Вікторія Миколаївка. Простріл від Литвишка. Опиняє. Штрафний розіграно. М'яч в Коваленка. Коваленко. До передачу від... Опиняється на газу. Давно. Литвишко. Чепурний. Завантажує м'яч за спину Семену Ключику. Вбігає в цю зону. Ткаченко пробиває. Ткаченко. Не пройшла передача на Ткаченка. Удар в ближній кут і замовляюсь в СК Полтава в першій лізі. Допомогу. Момент, рикошет і м'яч. Денгофу поступилися з рахунком один п'ять. Виходить з воріт. Андрущев удар. Але така лісного. Зараз нуль один на користь Полісся Ставки. Вовченко пробиває і... Віддав на тринадцятого номера, втрачає м'яч Мельник. Чудову передачу за задумом. Пограв за Черкащину, яка грала свого часу. Ковенко. Нечай. Досить жорстко зараз на один забитий м'яч. Особливо господарі. Моментів було вдосталь. Чемпіони Київщини зараз вдало грають на професійному рівні. Київщини зараз йде вверху таблиці Другої ліги України. Пурний наближається до штрафного майданчику. Прострілює, удар і забиває! Подача. На дальню стійку летить м'яч. Ілля Коваленко виграв другий поверх, потім Ю дев'ятнадцять.
Зараз вже п'ятдесят п'ятий номер. Жорстко грає. Саме його так ефектно обіграв. Олександр Здебський, простріл! Зербеки відзначились забитими м'ячами в попередньому домашньому поєдинку проти партизану Кодре. Вибиває. Васильченко опиняється на газоні. Розпросільна передача. Лоюк віднаходить свій момент, пробиває, але бо ж більше Науменка узнають за прізвиськом Бобошко, удар! І знову на... Така Ніке. Удар. Стійку влучає, грає під право, віддає передачу. Комбінація стінка, Лоюк. Котову. Ще одна передача від Котова. Нечай пробиває. І на...